Привіт, це Fosa. Подейкують, що останнім часом виходить багато клішованого аніме. Мов, аніме зараз не має змісту, сенсу, просто кліпають черговий гарем. Тому я сьогодні візьму один весняний тайтл, той, що виблискує навіть в пітьмі, чи якось так називається, та доведу вам, що навіть він має купу глибокого сенсу та прихованого змісту. А зараз заставка. Історія починається з того, що головний герой рятує милу Лолі Ельфійку. Вже зараз я чую, як ви кричите «Кліше, кліше», але ну давайте не будемо поспішати. Насправді автори цим показують, що у будь-якій ситуації герой може знайти для себе вигоду. Наївною дитиною легше маніпулювати, тому вона швидко бере господарські обов'язки на себе. Бо хоч головний герой і наголошує постійно, що він тіньовий цілитель з нетрів, для того, щоб уникнути реєстрації та сплати податків, напевно, він має величезний особняк і прибирати, готувати, прати сам Зенос, звісно, не збирається.
とりあえず服を買って飯でも食おうか、リリ。
Наступна на черзі Королева Духів. Зенос лишає її для того, щоб лякати непроханих гостей і не платити за будинок. Цей момент вчить нас неймовірній винахідливості та адаптивності. Далі він зустрічає Зофію Ураган, лідерку людоящерів, яка краде гроші у дуже злих торговців і годує бідних. Не будемо гадати, через що торговці в цьому місті стають злими, але справжній сенс тут інший. Зенос веде себе дуже скромно і робить вигляд, що відрубати та відростити руку за пару секунд – це звичайна справа. Вже чекає під дверима Лінга, лідерка перевертнів. Вона кидається на Зеноса з сокирою, хоча лікар і попередив, що вони вже зачинені.
一応営業時間は終わっているが。
Цей епізод вчить нас поважати себе і не працювати понаднормово. Коли дух домовласниця вирішує проблему, це натяк на довготривалу ефективність одного правильного рішення минулого. Коли безкоштовно орендуєш хату, тобі не потрібно про неї турбуватися. Ой, а це ще не все, але повна версія доступна для моїх патрончиків на Patreon.